Стосовно установи. Установа – це орган державної влади, місцевого самоврядування, організації, підприємства тощо виконує певні функції в галузі державного управління. Виконуєте функції в галузі державного управління?
Шановні, ще раз, державна організація.
Да не державна організація.
В кавичках установа заклад Великодимерської селищної територіальної виборчої комісії.
Що таке кавички? Що таке кавички?
Лапки, якщо не розумієте.
А, лапки, я
Ви прийшли роботу
Угу.
розумію.
проводити чи ви прийшли зривати цю комісію?
Ну, це ж ви зриваєте її. Ви її прошлий раз зривали.
Так, а що тут не так? Ви як юрист,
А, ми зірвали.
Ви її прошлий раз зірвали ваші помічники.
що не так? Державна організація, установа заклад.
А чим зірвали? Чим зірвали?
Несанкціонованою, з порушенням закону зйомкою.
Ага, то ви подали на нас вже заяву?
Ви розумієте?
Ми зберемося знову.
Я не судове, щоб у вас було комплексно, щоб у вас зразу все було хорошо.
Ну, вона не керівником організації. Ну, дівчата, не так вона керівник організації.
Ще раз, ще раз, почекайте.
Все.
Дивіться, у вашій організації є юрист, бухгалтер, ще хтось?
У нас
Немає.
Немає.
немає у нас не юриста, не бухгалтера.
Значить, дивіться, по витягу, по витягу.
І ми самі хочемо, щоб було правильно. Ви ж теж не юрист, Тоня, що ви нам, ну, можна побачити багато всього, ну нам треба зробити правильно.
Дивіться, по витягу ще раз, по витягу.
Нехай юрист чи хто їх юриспруденцію цю дає, напише правильно нам, щоб ми могли зробити, ми зробимо роботу. Тільки ну ми ж теж ж не...
Вам викликати юридичний відділ сюди зараз?
Ну, він же на нічого не скаже, нам треба почитати.
Нам потрібно проголосувати і це провести. А не.
Ну дивіться ще раз, навіть у витягу не прописано, що ви є голова.
Пані,
Ну не прописано тут такого. Ви директор, керівник.
ви можете звертатися до йти.
А, директор клубу.
Да. Для вас це новина?
Це не новина, це фантастика. З гарних уст.
О, будь ласка, дивіться.
Можливо, лист роз'яснення, як це правильно.
Директор.
Ну, я просто не розумію, я не юрист.
Ми юристи, але це, якщо читати навіть не юридично, я розумію, що ви не голова.
Так, члени комісії, ви мене підтримуєте, нас всіх, щоб все було правильно.
Ну, не знаю.
Ми його повертаємо там, де нам дали, для уточнення
Для уточнення.
Ще раз, для якого уточнення?
адреси. Кому він адресований?
Кому він адресований, там прописано. Ви Дяченко Галина Іванівна?
Я, але ж я не керівник установи.
Правильно, ми могли це продовжити.
Ви керівник, ви директор даної установи.
Я ще вам просто одне скажу. Дійте, будь ласка, щоб у вас все було хорошо, вас не тягали згідно вашого порядку денного.
А, у вас уже порядок денний розписаний?
А ви вже про нього голосували, ви послухайте.
Тобто ви мали розглянути це питання, так?
Так ми...
А далі що? І мали закрити, так?
Так, ми мали розглянути і щоб всі знали, що тут
І закрити сесію. І за Ткаченка не проголосувати, чи як?
Ні, ми звертаємося і кажемо, у кого які пропозиції є.
Ми пропозиції, слухай, ми ж зібралися комісію, ми ж не можемо самі вирішити все.
Ми слухаємо. Ми звертаємося до членів.
Ми не юридично, ми не компетентні юридично. Оце є якась помилка.
Там нема помилки, ми вже визначили.
Чому, ну Тоня, ну ви говорите, нема помилки.
Ну ми ж витяг, я вам витяг показала.
Я не знаю, витяг, ви витяг показали, що це, а Галина Іванівна не є керівником.
Я показала витяг. А ким вона є?
Вона не є організацією керівником, вона є головою комісії ТВК. Я не знаю, як ми, Тоня,
По витягу прописано, що вона є директором, керівником даної організації. Це прописано у витягу.
Ну я не розумію, вам ще раз показати?
Моя думка, хай є в нас комісія. Будь ласка, чого я свою думку сказала. Будь ласка, ви кажіть, я не знаю.
Хто що ще скаже, дівчата?
Я думаю так, ви думаєте по-іншому. Ми ж не одні, будь ласка.
Ні. По цьому питанню. Кристина, по цьому питанню ти почитала? Тут правильно?
Прочитала, я в цьому вообще трошечки далекая, конечно.
Ну от.
Ну, зрозуміло, що.
Що воно там, да, я вчитель.
А я не показувала вам витяг, вам показати?
Ні. Та я ж все одно не розумію.
Ну там все чітко прописано так, як в даному листі.
Дівчата, члени комісії.
Ну що, ну вони висказуються, бо відповідальність – це таке діло. Вашу позицію ми зрозуміли і вашу ми зрозуміли. Нехай всі інші скажуть.
Хорошо.
Показати витяг. У витязі написано точно так само.
Ну, витяга ми сюди не приклеїмо. Нам треба проголосувати.
Та тут треба тільки ваші знання, витягу не треба.
Галина Іванівна, ми члени комісії нам Члени голова.
Коль нема у вас знань, ми вам покажемо витяг.
Члени голова. Хай говорять, дівчатка, будь ласка.
Так що ж говорити, як ми не компетентні?
Отож.
Ну тоді ставте на голосування.
Так а що не давайте я вам покажу. Я не показувала витяг, зараз я покажу витяг.
Ми видали.
Ні, ну ми подивились витяг, але ми не знаємо, наприклад,
Ставте на Так, дівчата, ставимо на голосування.
де тепер Ключка скаже.
Звернутися.
Я тепер не зрозумію, я сама заплуталася.
Ну от, ви розумієте, ми
Щоб не було.
Завжди ми працювали так.
не знаємо. Ви говорите.
Тепер інакше.
Територіальна виборча 19-му році, коли проходили вибори,
От тепер ну, ми вже скільки років працюємо, да?
Ну так, була голова комісії, а тепер керівник.
все було, не було ніякого ДЕС, не було ніякої державної установи.
Ну це неправильно. І не було державної,
Якщо щось змінилося, то повинні були якісь компетентні люди, юристи прийти, пояснити, хто ми і як ми називаємось правильно. Ну так я вважаю.
Якби у нас була організація, так у нас був би юрист, а нас нема, ви ж бачите, що ми самі мусимо це якось розбирати.
Якщо змінилося, так, якщо змінилося, то нам повинні були про це донести цю інформацію, щоб ми знали, хто ми і як ми.
А хто має донести інформацію? Давайте ми зараз привеземо вам юристів інших. Одного, двох, трьох.
Давай.
Почекаєте?
Ні.
Так, добре, зараз.
Виносите на всі пропозиції, голосуйте за пропозиції.
Ну, ви ж чекаєте юриста.
Ні, ми, Антоніна, давай будемо ми рішати, а не ви диктувати, будь ласка.
Ставте на голосування.
Будь ласка.
Ми ж не є члени комісії.
Громадськість просить, щоб ви діяли згідно чинного
Я зрозуміла.
Ми є
законодавства.
От ми дамо на...
Якщо ви некомпетентні, це не означає, що із-за цього мають страждати інші.
Засідання проводите ви.
Зрозумійте. Що не так з тим листом? Я вам показала витяг, там все правильно.
Ну нам витяг же треба сюди приложити.
Ні, вам не знаю.
Ні.
Іванівна.
Юридично правильне роз'яснення. От дійсно,
Яке
Ну
як Люба
юридичне?
я за що й кажу.
сказала, тому що ми не юристи, ми не можемо сказати, але ми не є організація.
Члени комісії.
Так ми зараз юристів вам привеземо. Чекаєте?
Зараз задержуємо.
Ставимо на голосування.
Ви чекаєте?
На втручання.
Вам потрібна юридична консультація?
Ну, ми повернемо на доопрацювання.
На яке доопрацювання? Скільки можна?
Потім будемо.
1,5 року Ткаченко грабує нашу громаду.
Що стався? Я щось не розумію.
Да, зараз є присутній юрист, який сказав, що це не є правильно.
Тут зацікавлені всі члени комісії. Це один з юристів. Давайте ще двох, трьох.
Так, а якщо буде два неправильно і один правильно, так а як оце визначать нам? Нам як визначать?
Закон один.
Антоніна.
Немає два або три закони. Закон один. Зрозумійте, будь ласка.
Пане Юрію, ви роз'яснили нам, ну, ваша...
Я говорю, що в даному листі неправильно вказана назва вашої організації виборчої комісії. Я вам забороняю мене знімати. Я забороняю, я заявляю, що даною дією невідома мені особа
Це ваше право забороняти. А я дію в межах чинного законодавства.
Підстави ви ж
порушує моє конституційне право, а саме 307 статтю Цивільного кодексу України, яка
І ми відповідаємо
Юридично
забороняє фізичну особу знімати без її дозволу. Я вам забороняю мене знімати, я не публічна особа.
Ви публічній установі. Ви роз'яснюєте чи ні?
Доопрацювання.
Значить, шановна комісія, даний лист адресований в тій формі, якій він є, не вам.
І віддаємо на доопрацювання.
І ви не маєте права його розглядати.
Євген
Ні, почекайте, давайте так. У членів комісії є питання. Галина Іванівна, не підводьте всіх інших.
Я слухаю, мені ніхто нічого не сказав.
Або проводьте все. Ну, тільки що були запитання.
Ви слухаєтеся, тільки треба щось робити, а не слухатись. Ми зрозуміли, що ви слухаєтеся, що вам там розповідають.
Боже, ну я ж вам не вказую, де хто кого слухає.
Угу.
Скільки можна збирати людей? Скільки ви разів їх збирали? Для чого? Зробіть роботу, да і все.
Зробимо, ну ми повинні зробити
У
Коли?
законно.
відповідності до закону, даном це буде з порушеннями.
Так, а там все законно, там все законно.
От даємо понеділок на доопрацювання і як дадуть нам тільки відповідь.
Чекаєте юриста 20 хвилин?
Ні, не шукаю.
Чому?
А чого ми будемо чекати?
Ну то байдуже говорите, у вас немає часу розбиратися вдома.
У нас є. Я не сказала, що вдома я піду буду розбиратися.
Так ви ж за тиждень не розібралися.
Та за місяць, за два, за півтора року не розібрались.
До яких півтора року ми бачили, що ми знаємо, що ми...
Шановні члени комісії,
Добре, за місяць.
Ну, дівчата, я вам пояснюю, Тоня, за тиждень я його, тиждень, я не можу цілий день працювати над цим листом, бо в мене до вечора робота з дітками.
Але півтора року людина приймає рішення.
Ви ж думаєте, що це ми просто зібрали, я його тиждень назад бачу. І я так само хочу, так як і всі, але треба зробити правильно.
Давайте зробимо правильно. Почекайте, будь ласка, 20 хвилин, приїде ще два юриста, три юриста, п'ять юристів.
Тоня, Тоня, члени комісії, можна будемо ми говорити?
Скільки вам потрібно? Можна, але ви не забувайте і зважайте, не зважайте і думайте про те, що хочуть люди.
Ну я вам все добре знаю.
Корупціонерів в нашій місцевій раді не має бути. Просто в мене питання, чому ви прикриваєте цього корупціонера?
Чесно, я не знаю, який він є.
Ну так зробіть все як є.
Ну вам інші кажуть, кого прикривати.
Яке роз'яснення? Ну ви смієтеся. Там прописано правильно, юридична особа, правильно прописано.
Ні, я не Ну, керівник державної установи.
Державна установа.
Не я. Не я. Я не є керівником.
А хто?
Я голова ТВК.
Я вам показувала, нема там такого голова.
Так.
Там керівник, директор.
Дівчатки.
Тобто ви не хочете проводити все, що треба.
Ні, ми даємо.
Діяти згідно закону.
І все. Нам передають.
Ні, ми за це голосуємо.
Ні, я ж кажу, ми голосуємо, потім віддаємо на доопрацювання і
Якщо нам його вернуть в такому самому вигляді, то значить там все було правильно, так?
Да, його вернуть точно так само.
Ну тоді ми будемо впевнені вже.
Ні, ну так ви розумієте, що час я час.
Ну, розумію, що з юридично правильним роз'ясненням.
Я не знаю, я просто не, я в цьому юрист каже так. Я так розумію, ви розумієте, ви дочитали, я не знаю.
А де це? Щас я це ще
Ну,
Почекайте, не треба.
Чи п'ятницю. Якщо вони в понеділок пришлють, вівторок назад. Давайте
І раніше можна, чому п'ятницю? Можна і раніше.
Ні, так я за що кажу, що раніше зібратися,
П'ятницю.
Ну,
не треба його.
Чого? Коли буде роз'яснення, тоді зразу зберемося.
Питання тільки, чого його ще й досі немає.
Так, голосуємо за це питання.
Ну дивіться, ви послухайте всіх членів комісії.
Звернутися зі Цю сторону я почула.
Усіх? Ну просто трьох людей я вже почула, я зрозуміла позицію. Всі інші не зрозуміла позицію.
Галина Іванівна, надайте слово члену комісії. Тоня, можна ми, хай Галина Іванівна надасть.
Якщо можна, ще представлятися, Да.
ми проведемо будь ласка. Будь ласка.
Пані
Хто, будь ласка, хто?
як
Я вважаю, що якщо
Прізвище. Можете сказати прізвище?
Петлюк.
Петлюк?
Да.
Христина?
Да.
Дякую.
Я вважаю, що в принципі то можна віддати назад цей лист. Як тоді ми будемо на 100% впевнені, якщо його в такому самому стані повернуть, то ми вже до нас немає ніяких претензій, і ми по-любому робимо потім будемо.
Пані Валентина.
Прізвище.
Я як і всі.
Петлюк Валентина. Пані.
Так, пані Бубко Тетяна говорить, назад відправить, щоб точну адресу уточнили, і до на доопрацювання цей лист на комісію.
Це я вже сказала.
Хто ще буде говорити?
Ми тоді одразу збираємося і вирішуємо це питання.
Віра Миколаївна, на доопрацювання?
Що так,
Пані Надія.
Так, на доопрацювання.
На доопрацювання?
Надія.
А прізвище? Як?
Але не відкладати його до слідуючої п'ятниці.
Нема питань.
Зробити це оперативніше.
Ну, так, тільки прийде, зразу і ззивайте нас, ми зразу прийдемо.
Ставлю на голосування.
Питання оголосіть, яке ви ставите.
Звернутися з листом про роз'яснення, адресований даний лист до відправника цієї кореспонденції, а саме до тимчасово здійснюючого повноваження селищного голови, секретаря ради Борсука.
Хто за?
На Борсуку на
Ну, але ж не особисто він буде розглядати і уточнювати.
Ні, ну, За його підписом був.
А якщо вони будуть затягувати?
А вони будуть затягувати.
Місяць, два.
А це ви що думаєте, не затягують чи що? Місяць лежить лист і кожен раз щось нове придумають. Це що, не затягування?
Прописаний лист, там все правильно.
Секретар.
Одноголосно проголосували.
Комісія, зверніть увагу ще раз. Лист прописаний 100% правильно, але у вас чомусь є сумніви.
Закривайте засідання. Якщо немає інших питань.
Ви вільний слухач, вас уже почули.
Не вільніший вас.
Так.
Так а чого ви командуєте? Закривайте, закривайте.
Засідання закриваємо.
До побачення.
Хто за цю пропозицію?
Нормально.
Всі. Одноголосно. В понеділок.
Олександр Іванович, а ви не на місці?
Якщо в понеділок буде, значить вже ж якось ми зможемо, але після 4
Ні, ну звичайно.
А ви не в курсі, чого тут затягується з комісією?
дівчатка, після 4.
Чому тут знову не хочуть проводити, на комісію?
Добре, після 4.
Я ще й понеділок я що
Після 4, бо ну, до 4 я не можу, я на обіді до 4.
Чи без питань. Ми дуже все
Все зробимо, як дівчата, ми все будемо робити, тільки ж ну як його зробити, я не знаю. Всі на телефонах швиденько зібралися і все.
І зразу плюсики, пожалуйста.
І так, давайте зразу будемо, щоб знати, знаєте, бо то ж теж кожна людина десь зайнята на роботі, щоб ми могли кворум зібрати і зробити роботу.
За мене поставити.
І все. Плюсики ставите і все. Ну, просто не...
А ви не переживаєте ще таке питання, що вам треба було згідно того листа діяти 30 днів? Ви вже не встигаєте.
Це не нам треба було, це не наш лист, Тоні.
Ну, не встигаємо, ну все. Підождіть. Ну, якщо через
Буде нам, так ми зробимо за
У
2
один день і на один день зробимо.
вас буде новий лист, що ви переживаєте?
Ми
А вас хтось
У вас буде новий лист.
за один день зробимо.
питає, вам вказівку дали чи що?
Ми за один день все зробимо.
Я вам забороняю мене знімати.
Не 30.
Що ви робите? Не трогайте мене руками.
Я забороняю вас, не чіпаю руками.
Чому ви мене руками трогаєте?
Я вас не чіпаю руками.
Та приберіть свою руку.
Вона все знімає.
Я не вимахаю руками.
Так, а чому ви прийшли і
А чого ви прийшли і перед нею стали?
Ви прийшли
Ідіть, ідіть, ішли, ідіть далі.
Для чого ви це робите? Хто вам таку вказівку дав? А, це що ви показуєте?
Руку ліву свою.
Зрозуміло.
Я б рада його вже зараз закінчити, але
Ще вчора.
Ми віримо, що ви раді, але ми не віримо, що голові ніхто не наказує. От в це ми не віримо.
Як ми живемо, де ми живемо, де ми працюємо, що ми
Ну, місяць у вас лист. Місяць. Місяць. А що ви наступного разу там ще виявите? Не знаєте? То може ви вже вивчите його нарешті?
Я його на пам'ять знаю. Цей лист знаю на пам'ять.
То чому дії ніякі не пройшли, щоб сьогодні відбулося голосування?
Ну, ви ж не юрист. Юрист сказав, що ні.
Я запропонувала, я зараз 5 юристів привезу. Ви ж не хочете чекати. 5 хвилин, 10. Вам дали вказівку, ви її виконуєте.
Тоня, а ви впевнені, що мені вказівку дали?
Так почекайте 10 хвилин.
Голові комісії ми впевнені, що дали вказівку.
На мене робить наклеп, що мені вказівку дали. Ви впевнені?
Ви говорите про те, що вам не вистачає юридичної підтримки. Я зараз вам привезу 5 юристів. Тільки зробіть все згідно з закону. Чому із-за вашої некомпетентності має страждати вся громада, всі жителі? Когось зацікавили, комусь дали вказівку, я ж не розумію.
Нормально?